Жовтий туман. Гаплик чарівному килиму. Мишача армія вже кілька днів жила в норах на межі володіння Арахни. Удень миші ретельно ховалися від стороннього ока, а вночі рівними колонами вирушали харчуватися на ланах чаклунки, не зіпсованих отруйним туманом. Щодня вартові, виставлені в потаємних місцях, бачили, як фея мчала кудись на килимі і поверталася тільки за кілька годин. Побувавши двічі у велетня із-за гір, Раміна знала, що чаклунка влаштовує пастки, але без особливого успіху. Ночами мишачі розвідники прокрадалися таємними стежками до притулку Арахни і поверталися з повідомленням, що килим заховано в печері і до нього ніяк не пролізеш. Аж ось після одного дощового дня килим змок до рубця. Його розклали сушитися на майданчику перед печерою. Там він залишився і на ніч. І з цією радісною звісткою прибігла до Раміни команда розвідників. Зв'язківці негайно шаснули в поля, де миші вечеряли після голодного дня, і рознесли наказ усім підрозділам вишикуватись і зайняти відповідні місця. Не минуло й півгодини, як дивізії та полки приготувалися до виступу. У нічній пітьмі сіре мишаче хутро зливалося із землею. Полки за полками безгучно насувалися до килима з різних боків. Тільки шелестіли малесенькі лапки, та час від часу лунали тихі команди. Двоє стареньких гномів, які охороняли килим, міцно спали. Кропла й арахна, стомлена своїми пастками, які влаштовувала вдень. Десять тисяч мишей розбіглися по чарівному килиму. Сотні тисяч гострих білих зубів встромилися в його тканину. Вовна затріщала, подекуди вже прозирали перші дірки. Королева суворо наказала своєму племені працювати старанно, не обмежуватися тим, що килим розлізеться на окремі шерстинки.
Ці шерстинки треба ковтати, хоч вони і бридкі. На ранок роботу треба закінчити, і на місці килима мусить залишитися голе місце. Миші старались на совість. Військо ретельно пильнувало, щоб жодна шерстинка не валялася на майданчику. Якась миша не могла проковтнути надто довгу нитку. І тоді котрась із товаришок підбігла і відкушувала зайве. Вартові гноми мирно сопіли, а килим дедалі більше скидався на решето. Нарешті, чухаючи себе лапками по туго набитих черевцях, миші почали відходити від килима, а вовни залишалося ще багато. Мудра Раміна передбачила й це. Її ад'ютанти майнули від майданчика, і незабаром свіжі війська, які тримали в резерві, накинулися на залишки килима з новими силами. Кумедно було дивитися, як двійко мишей, ухопившись за довгу нитку, смикали її кожна до себе. Потім нитка розривалася, і подруги суперниці падали на спину, дригаючи лапками. Наказ Раміни було виконано з військовою точністю. На ранок килим зник. Зате сіре воїнство не могло зрушитися з місця, так обтяжила мишей з'їдена вовна. Цього ранку Арахна прокинулася раніше, ніж зазвичай. Щось ніби штовхнуло її під бік і змусило вилізти з печери. Поглянувши туди, де ввечері розстеляли килим, чаклунка отетеріла. Замість строкатої тканини вона угледіла сіру ворухливу пляму. Марно чарівниця шукала очима вартових. Гноми давно виявили, що килим зник, і, знаючи, що за недогляд їм добряче перепаде, сховалися в якомусь закамарку. Арахна ступила кілька кроків уперед. Сіра пляма заворушилася і почала змінювати форму. «Миші!» – охнула чаклунка. «Мій килим з'їли миші!» Найпростішим було б кинутись на цю живу пляму і розчавити її ногами. Проте Арахна, як і більшість жінок, боялася мишей. І нехай не дивується з цього читач, а згадає, як бояться сірих звіряток слони, велетні тваринного світу.
Мені допоможуть коти, подумала Арахна. Вона кинулася в печеру, дістала чарівний зошит і нашвидку пробурмотіла заклинання, щоб викликати котів. На той час сила силенна диких котів зібралася в країні Арахни. Вони понабігали сюди з сусідніх країв, рятуючись від жовтого туману. Руді, смугасті, чорні, покусані й подряпані в бійках із суперниками, коти зусібіч сотнями мчали на заклик чаклунки, задерши хвости і пронизливо нявкаючи. І раптом сталося таке, про що літопис гномів розповідає з подивом і захопленням. Миші, ясна річ, прагнули втекти від котів світ за очі. А що коти наближалися звідусіль, то єдиний шлях порятунку лежав у небо. Черева в мишей були набиті чарівною вовною, і вона навіть у мишачих нутрощах не втрачала підйомної сили. Та й чи багато треба тієї сили, щоб підняти в повітря мишку? Скоряючись бажанню нових хазяйок, чарівна вовна виконала свій обов'язок, і незліченна мишача зграя злетіла в повітря на чолі зі своєю королевою. Розлючені коти знайшли замість ласої здобичі порожнє місце і зчинили шалену бійку. А миші, кермуючи хвостиками і віддаючи накази чарівній вовні, помчали геть від печери Арахни. Летячи попід хмарами, вони весело пищали і жваво обговорювали несподіваний порятунок. Ви спитаєте, чи довго ще літали наші миші? На жаль, ні. Поступово вони зробилися звичайними земними істотами і бігали на чотирьох ногах. Але чарівна вовна розсіялася по всій країні, і навіть працелюбним гномам не під силу було її зібрати. Отак чаклунка Арахна позбулася свого летючого килима, і тепер вона збагнула, що битва із залізним велетнем та вояками у фургоні неминуча. Маючи чарівний килим, вона могла легко й просто втекти від нього аби куди. Але зараз вона, як і Тіллі-Віллі, прикута до землі. І знову, вже вкотре, їй згадалося зловісне пророцтво Урфіна Джюса.
Зібравши десятків зо два гномів, із тих, що ще не встигли накивати п'ятами, Арахна послала їх на розвідку. Вони мали довідатись, де перебуває фортеця на колесах і яким шляхом вона суне до печери. А сама Арахна взялася готувати собі зброю – величезну ломаку із залізного дерева, що славиться своєю міцністю.